Привіт, друзі, сьогодні субота, паде дощ, і яка може бути робота? В принципі, на роботі був, об'єкт продовжує, йде до свого логічного завершення. От. І сьогодні мали поїхати троє копати, а поїхали двоє. Дощ паде, і ми так спонтанно вибрали місце. І вже є перша знахідка, 84 рік, 2 копійки у мене і у Івана. Ще один камарад сьогодні не поїхав, застряв в Польщі на кордоні. От, а у Івана у нас розсипуха. Яму розкопав. Так, в нього є п'ятачок. Якого?
Дротик. Що робити?
Ротик. П'ятачок у нас 40. 40 кажи, бо час іде.
40.
Так, у нас є одиничка
39-й.
39-й, 51-й п'ятачок і у нас 52-й.
52-й.
Всі до реформи 10 копійок. Так. Ось таке у нас пасовище. Але бляха, не бачу тут орієнтирів. Я люблю ходити от звідси, припустимо, з села йшли до лісу якийсь. А тут от єдиний орієнтир — це цей рів викопаний явно за Радянського Союзу. Ну і не бачу ні доріг, ні нічого. Ну пробуємо щось, може щось випав. Камаради, випав значок. До речі, ми поміняли місце, там щось ходили, ходили. І пусто, часу нема, треба щось нарити. Отличник В, Во, і все. Зірочка, емалі зникли. Значок алюмінієвий. Була закрутка, та є закрутка. Ну але. Так, ще знайшов ходячку 25 копійок. Їдемо. Так, друзі, не щастить нам і там, і звідти ми поїхали. Коротше, спочатку якийсь чудак з кривими зубами домахався. Ну, у мене теж не дуже рівні, але у нього дуже криві. Просто якщо я кажу, що в нього криві, то в нього дуже криві. <laughs> Ваня сміє, Ваня є. Вало! Отак, Ваня є нарешті. Коротше, цей кент, коротше так, умовно його назвемо акула. Коротше, акула нависав, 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 що має якийсь металодетектор. Бляха, достав. І тут ми побачили, що біля машини зупинилась інша машина, припаркувалась. Вийшли люди, почали щось так довкола машини ходити, заглядати на номера, під'їхала ще одна машина.
Ну і ми впевненою ходою, виключивши металодетектори, повалили туди на розборки, запитали, що вони хочуть, вони сказали, що вони нічого не хочуть. І ми сіли в машину і поїхали. І все-таки мусили копати йти. І ми приїхали сюди, де я рив радянські монетки, вже викопали. Я 15 копійок після реформи, Ваня 2 копійки після реформи. І от чудова монетка знову. 50 грошиків 23-го року. Пацани, той самий стан, бля, бомба. То, що і вчора. Класно. Добре, друзі, їдемо. У Вані кіндер. Ваня, ну, кіндер. Та-дам.
Ух! Я думав, це 3.
Це 15 копійок.
79 рік.
Перший кіндер. Так, поляки, каже Ваня, тут тусувались. Під цьому підтвердження 10 грошиків. Фокусуй, сука. От 10 грошиків, стан той самий чудовий. Рік той самий. 20. Ядвіга назріває. Ядвіга просто стукає у двері. Так, юбілейна монетка. 50-річчя жовтня.
Якась вона.
Так, стоп. А, це не Аврора. Це дядько з тьотькою. Це тримають серп і молот. Така монеточка. Така монеточка, Ваня. Я вже маю таку 2,10 і одну 50. А, та це 15. Красиво. Шкода, що трошки підзатерта, але для колекції власної буде. Добре, друзі. Так, друзі. Є у мене ще один. Ваня тепер двадцятку знайшов до реформи. А у мене... В мене манюсінька монетка. Одна копійочка, здається. Хай, курва. 10 взяло, зробило кіндер 10. В мене ходячка ще не була така в кіндері. Ну нічого. Ходячку не знімаю, вона коротше розвела мене. <laughs> Я лоханувся, вона мене розвела. Вони заздрили славі радянських монет і так вирішили, щоб хоч одна проскочила в ефір. Добре, друзі, їдемо. Що тут було? Така, де та машина? Камера не показує нормально. Ну десь 5 соток, 6 соток. І така територія. Якщо звідси взяти до машини, ну 12 сотих. Ні, Ваня, десь 10 соток таке. Чи скільки? Перепрошую, скільки тут монет випало? Тут щось було. Так, брати мої. Б'є радянським, черговий кіндер. Ну і буде, надіюсь. Так, це монета. Фу, фулова знову. Блін, сьогодні до реформи ні одної.
Ваня позбирав всі до реформи. Що там у нас? 2 копійки, що там у нас? 2 копійки якогось року, неважливого. Добре, друзі, печемо. Дуже дивно, друзі, що дзвенить красиво, що тут Австрія ніколи не попадала. Ну, будемо мати надію, що тут саме Австрія. А ну. Ну, Ядвіга, я казав, що накльовується Ядвіга, ну. Я був би вельми вдячний, бляха, аби було хоч щось. А то у нас велике нічого. А! Гониш! Срібло, я його зараз зарию. Та й так прощолкав.
Але
Посріблено.
це точно вона не
Ваня, там де протерлось, десь почервоніло, ну.
вона могла просто хер.
Ні, поокисало. Там де протерлось, бачиш, вона посріблена. Це мідь. Посріблена мідь, однозначно. Ну, не срібло. А чи тут не зачепило? Що ти добре терлось? Ти ще провіриш. Звісно, якби так срібло, блядь, знайти, то би була, блядь, тема. І почало зеленіти, то вона посрібнена.
Грамуль.
Виглядає, блядь, як масивніше. Або хрестик, вона ж була розірвалась. Що це таке, не в курсі?
Секунда. Колись в мене був такий класний пістолет на пістонах.
Це він?
Сюди закладаєте таку червону штучку. Або це може бути від реального пістолета, але я не думаю.
Угу.
Коротше, ну, ви знаєте принцип пістолет на пістонах.
Угу.
Такий самий барабан.
Капець, стояла камера, минут 5 записувала, якщо не 10. В кишені, не виключив. Добре, друзі, кіндер і монета. Бляха, хоч одна до реформи. Точно! Точно! Нарешті, 53 рік, одна копійка. Так, друзі. Черговий кіндер, камера сідає. Може до реформи, бодай. Дві монети, наглий, ні? То просив Бога хоч одну. Ну ні. Після, все-таки після. Ну.
Це така як Івана. У мене з Авророю. Ваня! З Авророю 20 копійок! Та то фігню не коштують. Так, друзі, камера поступово відновлюється від того гвалтування, що я їй завдав. 10 минут зйомки внутрішньої сторони моєї кишені. Було дуже цікаво <laughs> закинути це, закинув на канал, народ уб'є мене. Так, друзі, показуємо, так як футбольні матчі, або цей, або боксерські ринги, спочатку гості. Так, у нас 1, 2, 3 до реформи мідно, як то, алюмінієва бронза. Так. Потім у нас двадцятка, десятка після реформи і 4, 4 до реформи, 4 після реформи. І цепочка коло срібла лежала, серце. Адреналін був, ні?
Бо
Неспроста канал називається Адреналін. Ваня рахує ходячку. Хоче оплатити бензин зараз. Не оплатить.
гривня 35.
Добре, зараховано. Так, Вань. Тепер я грузилку. Так. Петі віддам. Значок помер. Бачиш, який значок? Ну, труп. Але саме головне з закруткою, прикинь, був прикольний, якби так зберігся.
Угу. Отличник чогось.
Ну, був. 10 МВС?
РВС. РВС. Ні, ВВС.
ВВС, Воєнно-воздушні сили.
Воєн.
Так, 10 грошей. Найкращі монети. 10 і 50 грошиків. 20 копійок юбілейні, 1 копійка, добре, що хоч одна була до реформи. 2, 2, 15, 3, фігня. І от барабан якийсь. Ну, бляха, хотілося б вірити, що від якогось дамського пістолетика, але просто хотілося б вірити. Так, друзі, дуже раді, що ви нас бачили. Під цим відео закину посилання на канал Івана. Іван спеціально не знімає відео, щоб не давати посилання на мене, але я нормальний пацан, я ж його люблю. Добре, друзі, підписуйтесь, лайкайте. Нема за що, ви просто лайкайте за те, що ми сьогодні двоє під дощем ходимо, горобці цвірінькають, а ми копаємо. Діда сьогодні з сокирою не було. Напевно, вже бачив, що ми двоє. Ми з шокерами сьогодні. Ми з шокерами, ми фонарик з шокером. Комусь би присвітили, то би провиднилось. Добре, друзі, до зв'язку.